Шановні депутати та запрошені, на позачергову 10-ту сесію селищної ради 7-го скликання із 26 депутатів прибуло 20 депутатів, відсутні з різних причин 6 депутатів. У відповідності до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є повноважною та може розпочати свою роботу. Проходьте, пожалуйста. 10-ту позачергову сесію селищної ради 7-го скликання оголошую відкритою.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Шановні депутати та запрошені, на позачергову сесію селищної ради запрошувалися депутати селищної ради, члени виконавчого комітету, представники засобів масової інформації. Участь у роботі нашої сесії беруть голова районної ради Мельник Віталій Борисович, а також начальник Літинського відділення поліції Калинівської ВП ГУ НП у Вінницькій області Яворський Олександр Леонідович.
Шановні депутати, відповідно до регламенту роботи сесії селищної ради для ведення обліку кількості присутніх депутатів, осіб, які бажають виступити, реєстрації звернення депутатів, їх запитів, заяв і пропозицій, підрахунку голосів під час прийняття рішень нам необхідно обрати секретаріат у кількості двох осіб. Пропоную до персонального складу секретаріату сесії таких депутатів. Черниш Сергій Вікторович і хто там був? Микола Пилипович? Гуменюк Микола Пилипович. Є якісь інші пропозиції? Якщо інших пропозицій немає, прошу голосувати. Хто за, щоб обрати секретаріат сесії у такому складі? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так, секретаріат, прошу розпочати свою роботу. Шановні депутати, можливо, у когось якісь є заяви, звернення чи пропозиції до роботи сесії? Кажіть, будь ласка.
А до роботи немає, до роботи сесії немає.
Ну, до порядку денного сесії.
А до порядку денного в мене є пропозиція стосовно порядку денного питання звернення районної ради розглянути на початку. Ну і друге звернення хотів би, попросив би депутатів підтримати біля колонії, там є поворот, фактично машини, автомобілі колонії розбивають ту дорогу. Там на сьогоднішній день кинуло снігом, льодом, там ні їхати, ні пройти неможливо. То звернутися до керівника ВК-123 стосовно, щоб він хоча б частково налагодив ту дорогу.
Запишіть звернення. Це поворот до вашого будинку сюди?
Там не тільки до мого, там де об'їзна,
Там, виходить,
Ну, це я кажу, це до цих будинків.
да, там такі вже катакомби.
це проїжджа частина по території самої виправної колонії. Там їхні господарські будівлі
Ні, то правильно, то вони просять
То не їхня,
знаходяться.
звернутися.
то дорога селищної ради.
Ні, ну вони просять звернутися. Дивіться, є дві пропозиції.
Я ж кажу, що там знаходиться їх.
По першій пропозиції, все чи ще щось?
Все вірно.
Володимир Яковлевич, дивіться. По цих запропонованих депутатах пропозиціях, перша, ми вчора обговорили на засіданні постійних комісій. Постійні комісії підтримали таке звернення до голови районної державної адміністрації щодо підтримки рішення районної ради. Ви всі знаєте, який зараз виник конфлікт по школі номер 2 щодо призначення керівника закладу. То районна рада на своїй позачерговій сесії прийняла рішення, де вони звернулися до голови райдержадміністрації щодо скасування рішення щодо призначення директора школи номер 2, а також які там ще були умови у вас?
Там один пункт був терміново доручити голові адміністрації терміново скасувати рішення.
Щодо скасування, так, скасувати рішення. Тому, я думаю, ви не заперечуєте, підтримаємо таке. Ви в формі пропонуєте рішення, розпорядження, звернення, як, в якій формі?
Та як?
В формі звернення, можливо. Ми проголосуємо, це буде процедурне питання, з підняттям рук можна його буде проголосувати.
На підставі того, що не було погоджено призначення з органів місцевого самоврядування.
Ні, я поясню. Коли ми будемо за його голосувати, я вам поясню по питанню. І друге питання, я думаю, підтримується, це по питанню благоустрою. Микола Васильович, ви запишіть це питання, я думаю, що вирішиться.
Я звернення до начальника ВК.
Дивіться, шановні наші депутати, про порядок денний роздано. Я вам його зачитувати є необхідність?
Та не треба.
Він на руках у вас. Є цілий ряд питань, проектів рішень, яких необхідно сьогодні розглянути. Перед тим, як ми будемо їх розглядати і голосувати за них, хочу вас поставити до відома, що перед засіданням нашої цієї позачергової сесії було два рази засідало засідання бюджетної комісії. На останньому засіданні депутатських комісій були запрошені депутати від комісії по житлово-комунальному господарству. Тому питання розглянуто і рекомендовані для прийняття на сесії селищної ради. Але вносячи, поки ми не переступили до порядку денного по розгляду по черзі проєктів рішення, то про це, що говорив Володимир Яковлевич. Я хотів би вас поставити, якщо всі володієте ситуацією, яка робиться зараз, склалася в школі номер 2. Є необхідність розказувати чи немає необхідності? Ви всі знаєте, що наказом начальника відділу освіти районної державної адміністрації без дотримання цілого ряду про діючого законодавства, вимог діючого законодавства, було видано наказ про призначення Дудник Жанни Іванівни, чи як її директором школи номер 2.
Да.
Під час загальних зборів школи і присутності батьківського колектива ми брали участь у цьому зібранні із головою районної ради Віталієм Борисовичем. І перед тим, як начальник відділу освіти хотіла зачитати свій наказ, ми її попередили про порушення діючого законодавства в частині призначення керівників навчальних закладів. Наша думка керівником відділу освіти не була врахована. Вона питається все-таки, не то, що рахується, що директор вже призначений, але вона хоче представити його колективу. До цього часу не вдалося їй представити колективу, але батьківський колектив, трудовий колектив звернувся до всіх інстанцій, в тому ряду і до Літинської селищної ради, Літинської районної ради, районної державної адміністрації, а також вони звернулися до Вінницької обласної організації профспілки працівників освіти. Від районної ради, від селищної ради вони отримали відповідь, а також вони отримали відповідь від обласної профспілкової організації. Тут є цілий лист щодо цієї ситуації. Це підписаний він головою обласної організації профспілки працівників освіти. Дивіться, що вони сказали.
В обком профспілки працівників освіти і науки надійшло колективне звернення від Ради трудового і батьківського колективу Літинської ЗОШ 1-3 ступенів номер 2 з приводу призначення на посаду директора Дудник з порушенням чинного законодавства та колективних угод. Відповідно до статті 20 Закону України про освіту, керівники навчальних закладів, що є комунальною власністю, призначаються органом виконавчої влади Автономної Республіки Крим у сфері освіти, відповідними обласними, міськими, районними органами управління освітою та попереднім погодженням з місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. Зазначена стаття передбачає письмове погодження кандидатури директора як з Літинською районною державною адміністрацією, так і з Літинською районною радою та селищними радами. Рішення цих органів, що про погодження кандидатури Дудник на посаду директора Літинської школи номер 2 відсутнє. Це констатує обком профспілки. Тут вони ще зробили, щоб його повністю не читати, вони зробили ще ссылку на те, що даним керівником відділу освіти було порушено трудовий договір між відділом освіти і працівниками освіти.
Там останні два абзаци.
Да, і в кінці я вам хочу зачитати останні цей два абзаци, що витікають із цього листа. З метою уникнення конфлікту та забезпечення дотримання чинного законодавства, колективного договору, районної, обласної угоди пропонуємо вам призначити на посаду директора Літинської школи номер 2. Це звернення до начальника відділу освіти районної державної адміністрації, а також до голови районної організації профспілки працівників освіти і голови профспілкового комітету школи номер 2. Пропонуємо вам призначити на посаду директора школи номер 2 одну із запропонованих кандидатур Глазкова або Бельдія. Про прийняття вами рішення просимо проінформувати письмово. Нагадуємо, що відповідно до статті 18 Закону України про колективні договори і угоди на роботодавця, з вини якого порушено колективний договір, угоду, накладається штраф до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також вони несуть дисциплінарну відповідальність аж до звільнення з посади. Оце такий надійшов лист до відділу освіти, а також до профспілкових колективів району і школи.
Вибачаюся, Петро Іванович, тут ще один лист є.
Да. Голові Літинської районної державної адміністрації, шановний Ярославе Анатолійовичу, Департамент освіти і науки облдержадміністрації надає роз'яснення щодо процедури призначення на посаду директора середньої загальноосвітньої школи. Згідно частини 2 статті 26 Закону про загальну середню освіту, призначення на посаду та звільнення з посади керівника державного комунального загальноосвітнього навчального закладу здійснюється відповідний орган управління освітою.
Відповідно до положення про загальноосвітній навчальний заклад, яке затверджене постановою Кабінету міністрів від 2010 року, керівництво закладом здійснює його директор, керівник державного та комунального закладу і його заступниками призначаються на посаду та звільняються з посади відповідним органом управління освітою згідно законодавства. Враховуючи вище викладене, вважаємо, що призначення в порядку переведення на посаду директора загальноосвітньої школи з посади директора середньої загальноосвітньої школи першого ступеня здійснюється відповідно органу управління освітою, з наказом відповідного органу управління освітою. Підписав заступник голови, директор департаменту освіти, науки облдержадміністрації Івасюк. Є два різних документи. Тому, шановні, дивіться, депутати, ми обговорювали це питання і ми сказали свою думку. Я не знаю, хотів би почути вашу думку, але ми все-таки хочемо, щоб і підтримала нас Вінницька організація профспілки працівників освіти про те, що під час призначення директора школи номер 2 було порушено чинне законодавство України. Тому пропонується вам звернутися до голови районної державної адміністрації з зверненням Літинської селищної ради про підтримку рішення районної ради щодо звернення до голови щодо відміни наказу щодо призначення директора школи номер 2, а також з такою пропозицією, щоб процедура призначення директора школи номер 2 відбулася відповідно до діючого законодавства. Не заперечуйте, можливо, якісь будуть доповнення до такого звернення.
Тільки
Ми ж не можемо, ми, вибачайте, не суд, ми не прокуратура, ми ніхто інше. Ми користуємося діючим законодавством. Закон про освіту передбачає погодження, письмове погодження з виконавчою гілкою влади, а також з органами місцевого самоврядування. Тому ми відстоїмо своє право на погодження кандидатури директора загальноосвітнього навчального закладу. Є якісь зауваження, заперечення до пропозицій щодо звернення?
Можна
Кажіть, кажіть, Дмитро Степанович.
я хочу ще зачитати одну витримку, що стосується цього закону і цього призначення. Дана норма є загальною стосовно всіх видів освіти і можливість застосування її стосовно призначення керівника відноситься до навчальних закладів і має бути передбачена законом про освіту, спеціальними законами. Закон України про загальну середню освіту є спеціальним щодо закону України про освіту, який регулює суспільні відносини в галузі загальної середньої освіти. Згідно статті 2 частини 2 статті 26 Закону України про загальну середню освіту, призначення на посаду та звільнення з посади керівника державного та комунального загальноосвітнього закладу здійснюється відповідним органом управління освіти.
Вказаний закон не містить вимоги про погодження кандидатури на посаду керівника з органами місцевого самоврядування.
Але не містить і не погодження.
То це значить, якщо не містить так, то не є
Ну, дивіться,
Можна я скажу?
порушенням то і не є порушенням то.
шановні депутати, шановні, чуєте?
Якщо не забороняється,
Тут іще я хотів би сказати, зараз я вибачаюсь, перед тим, як ви скажете свої слова, я хотів би сказати, у цьому листі профспілки тут іще сказано не тільки порушення закону про освіту, а тут
і точно такий самий приклад нашої області. Це з прикладу нашої області Козятинський район.
Але й угода.
є цей, а тут є ще порушення колективного договору. Якщо потрібно, я його дочитаю до кінця, але ви зрозумієте, чи порушення діючого закону, Дмитро Степанович, я розумію, чи порушення закону про освіту, але під час призначення цього було порушено цілий ряд внутрішніх документів освіти.
Ні, ну, я просто сказав свою думку, а ви там не...
То тому тут, я розумію, там сидять теж юристи, якщо начальник обласної профспілки освіти ставить свій підпис, то, мабуть, вони консультувалися з юридичним відділом щодо написання такого листа. То, шановні, да, ви хотіли що сказати?
Да, я хотіла сказати, просто я допіру була на батьківських зборах в другій школі, там закінчила дитина вчитися. Не може такого бути, щоб серед колективу не можна було знайти достойного директора школи. Треба піднімати людину. Коли представляється директор школи, то каже, що от він досяг одного, другого, третього, п'ятого, і іменно за то ми його ведемо на підвищення в район, в одну з найкращих шкіл району. Так? Но коли просто нав'язують, це одне. Коли порушується закон, ми не можемо вияснити, чи він порушений, чи він не порушений. Тут два рішення: з одного боку так, з другого.